Коротка правдива звістка і загальний огляд минулих історій і діянь, що трапилися останнім часом у 1570 і 1571 роках у Москві та Росії, 1572 рік. Великий князь і цар всія Росії Іван Грозний таємно з 40 тисячами люду подався до Великого Новгорода, але ніхто не знав, які у нього були заміри, бо він узяв усі шляхи під охорону, щоб ніхто не зміг повернутися в Москву і там розповісти про наміри Великого князя. Він старанно поставив варту позаду і з усіх боків, велів хапати і жорстоко вбивати тих, хто виходив чи тікав з його загону, або тих, які їхали по своїх справах, всіх однаково, без розбору. Цей наказ був виконаний, і ніхто, хоч високого або низького стану, не отримав пощади. Там, де зупинявся Великий князь, у місті чи в селі, вони грабували людей і забирали їхнє майно, відпускали в одних сорочках. Те, що Великий князь зі своїми людьми не міг з'їсти, він спалював і знищував. Навіть хліб розкидали дорогами, щоб ніхто не міг його використати. На дорогах всюди лежали мертві тіла, і сани мали переїжджати їх, і дикі звірі й собаки пожирали їх. У той час, коли Великий князь виступив і досяг Твері, вельми великого міста, він не лише повністю пограбував, а й віддав на смерть і кинув у воду кілька тисяч люду. Але оскільки там жило багато поляків і литовців, усіх їх разом з дружинами та дітьми вбили й кинули у воду. У тому самому місці було багато полонених німців, яких також вбили і скинули у воду. А перед тим, як Великий князь почав похід на Новгород, він велів безжально вбити свого рідного брата разом з його дружиною та дітьми, крім однієї дівки, яку пізніше видали заміж за герцога Магнуса. Потім Великий князь рушив далі до Новгорода, це велике торгове місто, і пограбував усі села і селища, вбив багато людей. Тоді за тиждень до початку посту він раптово напав на Новгород і завдав великої біди грабунком і вбивствами. Не було жодного дому, де б вони не поламали та розбили ворота, двері та вікна. Це були ганебні й жалюгідні діяння. Стрільці примушували до розпусти благородних та чесних жінок і дівчат, гвалтували їх ганебно, і вони безсоромно гвалтували їх, що багато жінок через це втратили життя. Потім вони взяли близько кількасот жінок і дівиць, роздягли їх догола і привели на приготовлене місце, вистелене дошками, і їх ставили по 50 осіб на це місце зовсім оголеними. І коли Великий князь ходив туди, він їх питав, що вони зробили. І так ця аудієнція тривала, поки вони не замерзали. Потім тих людей для забави та задоволення кидали у воду, яка ще не цілком замерзла, і топили їх. Тоді вони захоплювали кілька тисяч полонених, зв'язавши чоловіків і жінок разом за руки і прив'язавши діточок на груди матерям, кидали їх усім гамузом у велику ріку на ймення Волхов, яка там мала глибину 8 фаденів, близько 14-16 метрів.
Через це ріка від дна до поверхні була повністю затоплена, течія ріки гальмувала і доводилося заштовхувати мертві тіла під лід, щоб течія понесла їх геть. Затим вони підвішували за руки кілька сотень благородних людей і начальників міста, а одяг на їхньому тілі підпалювали вогнем, щоб він мерзенно горів на них. До того ж міцно прив'язали кожного з них за лікті або стегна позаду саней і швидко тягли містом. І коли вони повертали за ріг, через те, що тягли надто швидко, в одного ламалось стегно, а в іншого рука. Все це вони робили майже півдня, після чого кидали їх у воду і топили. Після того, як він пограбував усе місто і найблагородніших взяв під варту і вбив, він таким же способом відвідав і монастирі, повністю їх пограбувавши. Також майже 300 ченців прив'язали спиною до саней і ганяли з ними навкруги. Потім залишили їх лежати всю довгу ніч у таку холодну зиму, а з настанням наступного ранку оглушили кійками по голові, кинули у воду. Великий князь Іван Грозний після вбивства населення Новгорода був деякий час у Пскові. Тоді він навідався до так званого Микули, котрого псковичі та й уся земля вважали справжнім пророком, аби той дещо йому напророкував. Вище згаданий Микула прийняв великого князя з гідною пошаною і запитав його, чи не може той вкусити з ним хліба, і приніс та запропонував йому разом з хлібом вівсяний кисіль. Після багатьох розмов Микула почав розпитувати, як довго великий князь не був у Москві, і отримав на це відповідь. Потім Микула почав говорити далі. Ви вже вдосталь з власної волі накоїли насильства і тиранії. Він хотів би порадити, щоб князь без зволікань поїхав знову в Москву, а інакше кінь, який привіз його звідти, вже не привезе його назад. А інакше може трапитися, що непрохані гості нападуть на нього у Москві, що потім і сталося. Через ці слова та отримане пророцтво Великий князь негайно так і вчинив. Без зволікань йшов до Москви вдень і вночі, через гори й долини. Через великий поспіх він загнав багато коней до смерті, тому кілька сотень їх було знайдено мертвими на дорозі. Так само на зворотньому шляху він все спустошив так, що протягом 150 миль довкола неможливо було отримати за гроші куряче яйце чи інші припаси. Тоді ж він звелів підпалити всі села та селища, де зупинялися, і їх спалили дощенту. За тиждень до Великодня він прибув у Слободу, і в тихий тиждень, який зазвичай називають Страсним, він віддався там покаянню. Серед учасників посольства був один литовський секретар, який від себе подарував великому князеві двох чудових коней, за яких потім отримав декількох соболів. Оскільки цей пан вважав подарунок занадто малим у порівнянні з двома кіньми, він вказав на це великому князеві. Невдовзі тих коней відіслали на посольський двір, а від литовського секретаря безглуздими словами з рукоприкладством зажадали повернути соболів, силою зняли з нього каптан, зроблений з дамаської тканини, і схопили за бороду, повалили його на землю. І він мав перерахувати соболів, покладених на каптан. Потім його запитали, як він оцінює своїх коней або скільки грошей хоче.
Той відповів на це, що оцінює кожного коня у 100 рублів. І щойно цю суму заплатили секретарю, коней до від'їзду послів розрубали на шматки. А потім послам оголосили та наказали, що вони повинні залишити Москву протягом 3 днів. Унаслідок цього польське посольство дуже швидко 3 липня залишило Москву. Вони мали з собою майже 700 возів з хутром, які вторгували для себе. Великий князь велів наздогнати їх, щоб затримати і відібрати у них товари. Але оскільки більшість з них вже були за кордоном, князь отримав всього лише 9 возів, забрав їх, а товар наказав продати. При цих 9 возах перебувало кілька хлопців, яких польське посольство хотіло забрати зі собою. Тоді московити міцно прив'язали хлопців до возів, і вони лежали зв'язані й голодні. Хоча вони багато разів благали дати їм поїсти й попити, але ніхто не спромігся дати їм що-небудь, через що вони мусили умерти. 10 липня Великий князь, щоб остудити жар, разом зі своїм старшим сином вирушив до в'язниці чи вежі і звелів убити близько 130 людей, чоловіків, жінок і дівчат з Польщі, які лишилися там полоненими. Сам Великий князь власною персоною разом з названим сином на свій розсуд вбили кожен по полоненому. Потім усі мертві тіла скинули у воду. Все це сталося тому, що Великий князь вже не зміг наздогнати польське посольство та їхні товари. Через це він вилив свою несамовиту лють на бідних полонених. До татарського царя прибуло московське посольство з прекрасними подарунками. Згаданий татарський цар велів Симону Шевцю, посланцю польського короля, бути присутнім при цьому і заслухати московське посольство. Коли були зачитані московські грамоти, Великий князь ніби між іншим назвав татарського царя своїм братом. Вже згаданий татарин розсердився через це і розлютився, тому став смикати себе за бороду. Він почав говорити послу польського короля: «Московит хоче називатися моїм братом, проте у мене поки що нема брата, крім польського короля. А московит підданий наших предків і мужик». На службі у великого князя було кілька сотень татар, що служили воїнами. Цих татар московит велів як нікчем умертвити і позбавити життя. Якби вони мали зброю, яку у них до того забрали лестощами та силою, вони без сумніву перебили багатьох росіян, що напали на них. Серед згаданих татар був дуже мужній і войовничий герой, який був шляхетним начальником у татар. Він власною рукою вразив кількох росіян, серед них смертельно поранив одного з керівних людей Великого князя на ім'я Малюта, відомого розбійника. Великий князь був прихильний і милостивий до Малюти, тому хотів особисто помститися татарину і велів привести його до себе. Коли татарський начальник побачив, до чого приводить тиранія, то сказав великому князю: «Ти невірний пес, чи така має бути нагорода за вірну мою службу? Я тобі це кажу, бо разом зі своїми готовий показати тобі, який тиран насправді, щоб покласти край твоїй люті».
Тут він накинувся на Великого князя з коротким ножем, який потай зберіг у себе, і через одежу поколов його до тіла. Через це Великий князь розлютився і розгнівався, велів його схопити і розсікти на дрібні шматки. З усіх цих описаних тиранств і дій кожен християнин повинен зрозуміти і усвідомити з повною щирістю і найбільшою сумлінністю, який це чудовий дар Божий бути під захистом і заступництвом спокійного, дружнього, упорядкованого правління. І він має бути всім серцем вдячний всемогутньому, милостивому Богові за такі благодіяння.